Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати відбивні. На базарі нам уже порізали балик на такі однакові шматочки. Ну там ножі трошки краще, ніж у нас, гостріші. І будемо відбивати. Відбивати будемо отаким ось молоточком. В кого є інший, можна іншому. Е, хто не знає, під досочку можна постелити рушничок якийсь чи тряпочку кухонну, для того, щоб не портилась поверхня. Ми на... через целофанку відбиваємо. Коли ви відбиваєте, вони е, якби збільшуються в діаметрі. Ну, якщо це можна діаметр. Діаметр це в круга, ну, теж, ну, такі ось, бачите. До полупрозорого стану відбиваємо. Всі відіб'ємо, а потім будемо далі щось з ними робити. Так, відбивні наші відбились. Тепер приправляємо.
Майоран.
Майоран. Так. Щоб було, але коли занадто, як кажуть, що занадто, то не здраво. Пахуча травка.
Приправа для м'яса.
Приправа для м'яса. Готова. Купляли, де ми купляли її?
Базилік.
А магазин такий. Не, не буду рекламувати, але скажу, базилік називається. Це якась не наша там продукція. Є і наша, але імпорт. І чорний перець.
Перець чорний.
Уже мелений у нас. Змололи перед цим. Як молоти перець. Не буду показувати. От як він росте, на моєму каналі там є відео. Я поставлю посилання в описі цього відео. Подивитесь, як, звідки береться перець, що воно це таке. Я думав, що це кущики, а це, це далеко не кущики. Так, далі по столовій ложечці соєвого соусу. Ну, половинка, половинка, не по, не по цілій. Соєвий соус можна використовувати любий.
Так, отак заряджені наші вже відбивнушечки. Так, і лайфхак, мінеральна вода. Уже пробували з мінеральною водою. Сподобалось, вони, виходить, якісь м'якші.
Сочно.
Сочні, сочні, більш сочні, не, не сухенькі. Якщо вам це не подобається, можете не робити. Добавляємо соль, сіль у воду. Так, і приправу. Гранульований чесник. Так, трошки для трошки, але от розмішуємо. Бачите, воно шипить. Я так думаю, що завдяки оцим бульбашкам воно щось там робить з тим м'ясом і воно стає сочніше. Так, складуємо мисочку з мінеральною водою. Всі ці смаки перемішуються, будуть пропитуватися. І на деякий час залишимо його маринуватись. Можна без води просто їх скласти в таку стопочку. Ну, отак у нас вийшло. Воно просолиться, бо ми ж туди солі додали. Чесничку цими, цими травами пропитається. Ну, десь хвилин на двадцять лишаємо його. Хай гуляється, як кажуть. Так, наше м'яско промаринувалось. І зараз будемо смажити. Сковородочка вже нагрівається, тут трошечки олійки на невеликому вогні. Так. Останні приготування. Так, беремо нашу відбивну з одної сторони,
Ти скажи, що нас попро... попросили велику зробити.
з іншої сторони. Хорошенько паніровочку рівняємо, там, де не взялось.
Прикрути.
Так, тепер яйце. Ну, збите вилочкою яйце обично.
Так. І викладаємо на нагріту сковорідочку.
Я, наверное, ще раз. Двойну, наверное, зроблю.
Мабуть, буде двойна паніровка.
Прикрути ще.
Прикручена сковородка нагріта. Це називається двойна паніровка. Теж смачно воно буде така. Побачите в кінці, яке воно буде.
Тарілку візьми.
Добавлять.
Тарілку візьми. Оцю.
Ну, так воно шкварчить. Та воно вже пахне.
Ти перегонила сильно.
Так, ну, тепер дивіться, додали і вогонь самий маленький. Маленька конфорочка, але на максимум його поставили. Отак воно горить. Трошки поправили з бортика. І послухайте, як воно. Чудові звуки, як на мене. І запах теж.
Скажи, що можна розрізати, але ми вирішили.
Да, можна було розділити цю відбивну, відбивну напополам, але рішили, вирішили таку.
Вихідну. Вихідна від, виход, відбивна вихідного дня.
Да. Відбивна вихідного дня. Така з'їв і порядок. Що його тоді вийшло? Да, такі рухи робимо для того, щоб воно. Ну, щоб, по-перше, впевнитись, що воно не пристало. Щоб, ну, впевнитись, впевнитись. І чекаємо, бачите, края вже починають такого кольору, але це ж не блин, то блини ми там жарили, смажили, пекли. То там, да, там уже треба було перевертати. А тут це ще раненько. Так, це жариться, ще глянемо, що там. А з тої сторони все хорошо, то ще трошечки треба пожарити. Перевернемо, а тоді ще й кришечка накриємо буде, мабуть, не буде.
М.
Ну, ще раз. Бачите, яка стає така товстенька. Це завдяки тому, що ми маринували, ну, що двойна паніровка. Плюс сочність ми робили лайфхак, там, мінеральна вода. І вийшло супер. Вийде супер відбивна.
О, о, дивіться. Дивіться, який колір, які кольори. А запах прям капець. Отаке має у вас вийти, якщо ви будете повторювати цей рецепт. А я попрошу вас поставити вподобайки, зробити репости, поділіться з друзями. Якщо буде повторювати, то пишіть, що у вас вийшло, що не вийшло. Може, щось ви знаєте своє, діліться. Люди дивляться. Я знаю, що повторюють рецепти, хто має змогу. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість знімати це відео, а ви дивитесь. Чекаємо результату. Знімаємо нашу відбивну. Ну, в принципі, вже можна і смакувати. Все, всім гарного дня, смачного, до побачення.